А ось і наступне заняття, яке у нас буде на цю цікаву тему «Свійські птахи». Зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Впізнай птаха». Уважно слухайте загадку. Цей птах має довгу шию, може бути білого або сірого кольору, вміє щипати травичку, плавати та літати. Здогадались, хто це? Ті, хто сказали, що це гуска або гусак, правильно, діти. Скажіть, а це птах дикий чи домашній, свійський? Гуси, діти, бувають і свійські, і дикі. Як же ж їх відрізнити? Домашня свійська пташка, гуска або гусак, вони бувають або білі, або сірі. А дикі гуси, вони мають забарвлення пір'я рябе, і вони не такі товстенькі, як домашні птахи. Це для того, щоб вони могли літати на далеку відстань. Наступну слухайте. В неї ноги наче ласти, дзьоб плескатий червонистий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Здогадались, хто це, діти? Качка, правильно. А качки, діти, свійська пташка чи дика? Вони також бувають як і дикі, так і домашні. Але ми зараз розмовляємо тільки про домашніх птахів. Наступна загадка. Надувається, гелгоче, наче щось сказати хоче, бігає туди-сюди, краще його обійти. Що ж це за такий птах цікавий, якого треба обійти, щоб не дзьобнув? Він має такий незвичний зовнішній вигляд. Я думаю, ви всі здогадались, це індик. Правильно ж, дітки? І тепер ще одну слухайте загадку. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я. А як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Це про кого загадка була, діти? Ви всі правильно здогадалися, це загадка була про курицю. І сьогодні ми з вами будемо робити діток куриці. Як же вони називаються, діти?
Курчата, правильно. Ось погляньте. Для роботи нам сьогодні треба будуть ось такі кружечки. Якого вони кольору, діти? Жовті, правильно. Скажіть, а чи вони однакові, чи вони різні? Ось кружечки, ось кружечки. Як ми можемо дізнатися? Правильно, нам треба їх порівняти. Так? Пробуємо накласти один на одного. І ми бачимо, що один кружечок маленький, а один кружечок великий. Великих у нас скільки кружечків? Давайте порахуємо. 1, 2. А маленьких рахуємо разом. 1, 2. Молодці. Давайте спробуємо їх всі разом порахувати. Разом зі мною. 1, 2, 3, 4. Скільки їх всього? 4 кружечка. І зараз я хотіла вам розказати от що, дітки. Курчата, і не тільки курчата, і інші свійські птахи, їхні дитинчата й дорослі птахи, вони можуть ходити, сидіти, деякі птахи можуть плавати, деякі з них можуть летіти, але вони можуть займати різне положення. Коли, наприклад, от курчатко у нас, так, дивіться, один кружечок великий, один маленький. Курчатко, наприклад, воно буде стояти і просто дивитися вперед або розглядати небо. Маленький кружечок – це буде голова його, а великий кружечок – це буде тулуб курчатка. Якщо, наприклад, наше курчатко стоїть і дивиться вперед, да, куди пішла мама або куди пішов тато, то маленький кружечок буде знаходитись вгорі біля великого. А якщо, наприклад, курчатко наше буде їсти, дзьобати травичку або зернята, то його голова буде знаходитись опущена донизу. Так? От уявіть, що це земля, травичка на ній росте, курчатко стоїть і дзьобає смачну, солодку, соковиту травичку. То ми його зобразимо ось так. Тому у нас робота сьогодні буде. Одне курчатко буде стояти, дзьобати травичку, а друге курчатко буде стояти і дивитися вперед. Беремо листочок, на якому ми будемо виконувати роботу. Він може бути як і білого кольору, так можна і світло-зеленого кольору взяти, і оранжевого кольору взяти, який у вас є. Перед тим, як ми почнемо нашу роботу, діти, давайте розімнемо наші пальчики, наші ручки. Да? Уявіть, що наші долоньки – це курчатко. Давайте зробимо голову і дзьобики курчатка. Що зараз курчатко робить? Дзьобик відкриває. А тепер що воно робить? Дзьобає, правильно. А друге курчатко що робить? Пищить, мабуть, правда? А тепер воно клює, правильно. А тепер дві голови, два курчатка у мене. Вони стоять і крутять головою. Подивилися на мене, а ваші курчатка подивляться на вас. Подивилися вперед, що ж там відбувається. Подивились один на одного. Крутять так головою. Ось. Розім'яли ручки наші і приступаємо до роботи. Мені треба буде клей, серветка. Починаємо. У мене сьогодні ось такий клей, діти, який також можна використовувати. Ось погляньте, від середини на края. Акуратно промазуємо всі детальки і розташовуємо ось так. Голова його буде розташована нижче тулуба, так? Коли будете приклеювати голову, дивіться, щоб вона була з'єднана з тулубом, так, діти? І друге курчатко. Дуже гарно промазуйте всі детальки. І друге курчатко стоїть поряд. Ось так. І буде воно дивитися вперед, як його товариш стоїть і клює смачну травичку.
Ось так. Голова цього курчатка буде знаходитись вище від тулуба. Бачите, да, як вони поєднуються? Ось такі курчатка вийшли. Але вони ще зовсім не схожі. Тому я беру оранжевий і червоний олівчик і зображаю лапки, щоб наші курчатка стояли на лапках. І цьому курчатку зверніть увагу, що лапки там, де великий кружечок у нас був. Ось так. А червоним олівчиком зображаємо дзьобик і можна гребінець зобразити. Ось так. І цьому курчаткові, тільки звертайте увагу, що воно дзьобає траву, стоїть. І, відповідно, там же буде дзьобик його. Тепер беру чорний олівчик, зображаю очі. Ми позначаємо тільки одне око, тому що воно стоїть боком, і ми бачимо тільки одне око курчатка. Ну і беремо зелений олівець, за допомогою якого ми зобразимо ось цю смачну травичку, ось такими простими рухами. Ви можете це зробити не тільки олівцями, але й фломастерами. І цьому курчаткові також травичку зобразимо. Ну, а далі можете пофантазувати і зробити навколо природу, сонце, хмари. І це буде завершена ваша робота. На цьому я з вами прощаюся, дітки. Буду чекати з задоволенням на ваші роботи. Хочу подивитися, які ви в мене розумнички, скільки багато вмієте всього робити. А на цьому я з вами прощаюсь. До наступного разу. До побачення!